Я тобі нагадаю, да, Варічка, що перш ніж розпочати наше заняття, ми згадаємо про правила безпеки. Що якщо пролунає сигнал повітряної тривоги, то наше заняття Zoom зупиняється, і ви з батьками переходите в безпечне місце, так? Тому що важливо завжди пам'ятати про свою власну безпеку.
Угу. Добре.
І сьогодні тема нашого заняття і буде про нашу особисту безпеку, тому що наша безпека в наших руках, правда?
Угу.
Так. Зараз ми увімкнемо наші чарівні картинки. Варюш, бачиш?
Угу.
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 Добрий день, добрий день.
Бачу.
Ми вітаємось і до всіх посміхаємось. Варюша, як ми посміхаємось? Отак, добре? Посмішка повинна бути на обличчі. Усміхнімось всім довкола. Небу, сонцю, квітам, квітя, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Лєрочка, добрий день. Зараз почекаємо Лєру. Добре?
Угу.
Угу. Сонечко яскраве світить. Сьогодні нема сонечка, сьогодні в нас дощик.
Угу. А подиви, які у мене є зірочки.
Є.
Оці.
Ух ти, які красиві зірочки! Там прям зіркове небо, то, мабуть, проектор, да, Варюш, коли темно, то зірочки по всій стелі. Гарний, Варюшечка, гарний.
Да. І тут, і тут є кнопочки. Можна так нажимати, і вони самі різні все. Не так,
Класно, Варічка.
не бувають різні. Оці.
Зрозуміла, так. Ідемо далі. Лєрочка, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Добрий день, дівчатка. Сьогодні у нас буде надзвичайно цікавий день, бо попереду нас чекає мандрівка. А подорожувати ми з вами будемо на потязі. Готові?
Да.
Тоді поїхали.
Да.
Погляньте, на яку галявину ми з вами приїхали. Гарно?
Да. Ага.
Ой, а що це таке? Хто міг загубити в лісі цю хустинку? Я згадала, щоб у лісі був порядок, хитрун лісовичок порозставляв камери відеоспостереження. Тож подивимося запис і дізнаємося, хто до нас був у лісі і хто ж загубив цю хустинку. Переглянемо камери відеоспостереження.
Да.
Давайте переглянемо і подивимося, хто ж загубив хустинку.
Да.
Погляньте, ось маленька дівчинка, вона гуляє сама лісом. Скажіть, а хіба можна самим ходити до лісу?
Ні.
Ні, не можна.
Ні.
А давайте ж розглянемо, яка небезпека може очікувати тут на дитину. Тож ми з вами здогадалися, правда, що хустинку загубила дівчинка. Що ж з нею трапилося?
Ага.
Можна що зробити, дітки?
Пошукай.
Пошукати, так. А що може, яка небезпека може трапитися на дитину в лісі? Що можна зробити? Ось хлопчик гукає «Ау!» Він, мабуть, що зробив? Заблукав? Так?
Да.
Так, дітки, можна заблукати. Якщо підете в ліс без дорослих, то можна заблукати. А ще можна впасти в яму. Можна це зробити, якщо бути необережними? Адже ми не знаємо місцевості, правда, на яку потрапили вперше.
Можна.
Так. У лісі є сухі дерева, які можуть впасти та травмувати дитину. Може таке статися?
Да. Можна.
Може, треба бути дуже обережними. У лісі є отруйні ягоди, гриби, які потрібно знати та обходити. Правда? Ми з вами на занятті колись розбирали, що є отруйні гриби, а є з'їдобні, їстівні, так?
Да.
Можна зустріти небезпечних тварин.
Угу.
Кого зустріли? Хлопчик, кого?
Змію.
Змію, так, змія може вкусити. Можна.
Гриби.
Так, можна вовка, ведмедя зустріти, лисицю, так, молодці, дітки. То, може, з дівчинкою Оленкою щось трапилося, якщо хустинка лежить на землі, а дівчинки ніде немає? Могло щось трапитися? Будемо дивитися далі. Ось, бачите, що може статися з дитиною, яка без дорослих гуляє в лісі. Але ж ми не залишимо дівчинку в біді?
Да, не залишим.
Не залишимо, молодці. Ой, погляньте, викрадачі залишили нам повідомлення. Тут написано: малята, ми відпустимо Оленку і тільки тоді, якщо ви виконаєте наші завдання.
Да.
Ну що, спробуємо?
Да.
Так, добре. Впізнали цю дівчинку? Вона несла до бабусі кошик із пиріжками, але по дорозі вирішила назбирати бабусі ще й грибів. Давайте допоможемо назбирати їй їстівні гриби. Допоможемо?
Да.
А ви вгадали цю дівчинку? Хто це?
Ні, ми не вгадали.
Це червона шапочка, діти, з казки, дівчинка, червона шапочка.
Олен.
Давайте зберемо гриби.
Я їй
Як ви гадаєте, мухомор, ось отакий гриб, він їстівний?
Не.
Ні. Їстівні, лисички. Їстівні. Їстівні. А ці ні. Наступне наше завдання – ми повинні відгадати загадку. По проводці я біжу, без проводки я стою. Де мене немає, там світло не палає. Що це, малята? Електри...
Так.
Електрика.
Електрика, правильно. Це електрика. Молодці. Назвіть, які електроприлади ви бачите. Всі ці предмети називаються електричними, бо вони працюють від електричного струму. Що ви бачите тут? Варюш, Лєрочка, що ти бачите?
Стиральную машинку, утюг, фен, пылесос и компьютер.
Пилісос?
Так. Пральна машина, фен. Правильно, молодці, дівчатка, ви все відгадали. А як ви думаєте, де живе електричний струм? У розетці. Живе?
Ні.
Угу.
Живе, дітки, у розетці, у вимикачі, у лампочці. Скрізь є електричний струм. А чи можна дітям без дорослих користуватися електроприладами?
Ні.
Нет.
А що може статися, дітки? Що може статися?
Може провод порватися і може сильним током ударить.
Мало не такого.
Правильно, молодці, молодці, дівчатка. Електроприлади дуже допомагають людям, але вони і дуже небезпечні, коли з ними неправильно поводитися. Тож електричні прилади можна вмикати лише з дозволу та в присутності дорослих. Запам'ятали?
Да.
Молодці. А що потрібно обов'язково зробити, коли закінчиш користуватися електроприладами?
Запам'ятала.
Будь осторожними.
Выключать.
Бути обережними, а ще обов'язково їх треба вимкнути, правда? Щоб не залишати ввімкненими, тому що може статися пожежа. Та чи тільки електроприлади можуть нашкодити дітям? Ні, звісно, тому що є предмети, якими можна гратися дітям, а якими ні. І наступне ваше завдання, зараз дітки ще доєднуються, наступне наше завдання – знайти предмети, якими не можна гратися та покласти в кошик. Добре? Паша, добрий день! Небезпечні предмети, які ми покладемо в кошик. От скажіть, м'ячик ми будемо класти в кошик?
Да.
Ні, ну він безпечний. А ось молоток ми покладемо, тому що він небезпечний, і дітки можуть ним прибити пальчика. Градусник небезпечний.
No.
Ніж
No.
Ні.
небезпечний. Машинка іграшкова
Yes.
Ні.
безпечна, правильно, ми її не будемо брати. Ножиці кладемо до кошика. Книга безпечна.
No.
Гітара іграшкова безпечна. Цвях небезпечний. Сірники небезпечні.
No.
Шприц з голкою небезпечні. Така подушечка з голочками небезпечні.
No.
Іграшковий кубик безпечний.
No.
Ідемо далі. Дітки, скажіть, а вогонь – це друг чи ворог?
What?
Во.
Діти, вогонь може бути як корисним, тобто він може бути нам другом, а може бути і бідою, бути ворогом. Ось коли ми на природі готуємо кашу або, наприклад, смажимо шашлички, то він нам друг, правда? Тому що ми обережні, ми готуємо. А от коли після себе ми не приберемо або не затушимо багаття, то може статися пожежа в лісі або там, де ми відпочиваємо, то тоді наш вогонь буде ворогом для нас і для оточуючих. Під час наступного завдання ми пограємо в гру «Вогонь добрий і вогонь злий». Ви повинні розподілити картинки. Картинки, на яких вогонь друг, віддати до доброго вогника, а де вогонь ворог – до злого. Зрозуміли?
Угу.
Так, спробуємо.
Зло.
Так, там, де дівчинка е, обпеклася і зробила собі рану на ручці, е, це вогонь друг чи ворог?
От.
Во.
Ворог, правильно. Там, де палає свічечка, вогонь друг?
Ні.
И друг.
Во.
Чому друг? Коли темно, ми ж запалюємо свічку, щоб нам було видно в оселі, правда? Коли ми готуємо їж- їсти кашку там чи борщик, друг, правильно.
Да.
Уже ми сказали, що коли ми на природі готуємо е, на багатті, правильно, кашу або шашлики, то він теж друг. Коли в оселі горить камін, коли холодно взимку і ми запалюємо пічку або камін, то вогонь друг?
Друг.
Друг, молодці. А коли горить будинок, коли сталася пожежа?
Ворог чи друг?
Во-
Ворог, молодці. Коли хлопчик забув вимкнути електроприлади і сталася пожежа.
Ворог.
Вогонь друг чи ворог?
О!
Ворог. І коли палає ліс?
Ворог.
Ворог, правильно, молодці діти. А чи пам'ятаєте ви, за яким номером телефонують пожежникам? Один, нуль, правильно, один, нуль, один, молодці.
Один, ну.
А під час наступного завдання ми з вами повинні пригадати правила безпеки з незнайомими людьми.
Один.
Я вам буду читати правила, а ви мені будете пояснювати, чому не можна так робити, добре?
Добре.
Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. От скажіть, чому ви так гадаєте, можна незнайому людину від-, е, пускати в дім, відкривати їй двері?
Ні, не можна.
Не можна, правда, незнайомцям не можна. А чому?
Тому що вони можуть уклати когось.
Тому
Умнічки, молодці.
що він
Не можна гуляти самим у дворі. Це треба всім знати, батькам і дітворі. Те ж саме, правда, не можна бути самим без дорослих, тому що з вами може трапитись біда. Не можна з чужими людьми розмовляти, і дарунки від вас, від ни-, е, від них вам не можна приймати. Чому, як ви гадаєте? Тому що це можуть бути незнайомі вам люди, правда?
Люди.
Можуть бути злочинці, які хочуть заманити вас гарною іграшкою.
бомб.
Тому якщо ви не знаєте людину, а у неї є, яка б не була гарна, красива, кольорова іграшка, то ви її ніколи не берете, а відразу кличете батьків або когось дорослих на допомогу. Добре? В машині чужій пропонують кататись. Що, будемо сідати?
Или убегаем от него.
Ні, рішуче відмовлятись правильно не можна, молодці.
Не.
Ось ми і виконали всі завдання. Давайте поглянемо, чи відпустили вовки Оленку. А ось і наша Оленка. Відпустили. Молодці, малята, ми допомогли Оленці, а разом із тим пригадали правила безпеки. Я дуже рада, діти, за вас. І про безпеку ви багато взнали і міцні знання показали, але пам'ятайте, мало правила знати, їх ще треба і виконувати. Але я впевнена, що ви обов'язково будете дотримуватись правил безпеки, адже безпека, малята, в наших руках. Молодці, дітки, сьогодні ви були уважні, гарні, відповідали на всі мої запитання. Молодці. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Молодці, діти.
До побачення.
До побачення, Лірочка, до побачення.
До побачення.